Наближається до закінчення злиття по Donatello, і це гарна можливість відкрити кілька сакральних уламків для закриття масового призову, а також зробити велику сесію відкриття стосовно реліквій, які ми назбирали за цей час. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні тут буде купа відкриттів, сподіваюсь, що багато міфіків, принаймні в частині реліквій, але будемо бачити, та наскільки нам повезе. Поїхали. Власне, розпочинаючи з відкриттів, варто зазначити, що вже частинку очок я добрав просто в процесі тренувань, і вам необхідно 4 сакрали, якщо потрібно тільки 5 часток, і в районі 6 сакралів, щоб 10. Але я буду відкривати 6 плюс ці 500, щоб отримати ще один крафт реліка, тому що це в цілому досить досяжна мета і непогана можливість, власне, скрафтити собі щось приємненьке. Тому, перше, з чого я почну, я не буду виставляти персонажів під ікси, мені не дуже імпонують ці ікси. Якщо у вас немає персонажа, наприклад, з блоком шкоди, вас можуть зацікавити ці два. Коругар непоганий для хардових війн фракцій на огринах, як сейв варіант, або Артак для проходження голема. Але в цілому це не ті персонажі, яких би я хотів отримати в вигляді легендарних з сакралів. Тому погнали, відкриваємо 6 штучок і потім переходимо, власне, до крафту реліків. Першим прибігає у нас охоронець. Епік швидше в ролі корму. Ніде не використовується. Заргала, на відміну від нього, один з топових епіків в цілому, топових епіків сили з атакою для Сінтрануса, і дуже-дуже непоганий персонаж під фракцію орків, тому що це прям дуже толковий персонаж, який наносить шкоду. Так, Костомаха. Костомаха один з унікальних контролерів, знову ж таки, в Огрінах, за рахунок того, що у нього є масовий спосіб скоротити шкалу ходу кілька разів, прям дуже, дуже суттєво, але він не гарантований. Тому цікавий варіант, якщо у вас зовсім погано конкретно з контролем шкали. Наприклад, на фею або на контроль хвиль. Конуїчі, наскільки я пам'ятаю, в неї є пасивка, через яку можна абузити якраз босів на війнах фракцій, через цю пасивку, плюс камнешкіру, плюс там інші ефекти. Але з загального якогось вжитку теж не зустрічається. Чи буде у нас Лега? Карам це не Лега, але це один з трьох персонажів, який поки що може миттєво активувати всі отрути, тобто підірвати отрути на цілі. І це єдине, чим він взагалі відрізняється від якихось інших епіків. Торагі. Торагі Дивно, у нього якась трошки поламана анімація, але Торагі один з найтолковіших епіків, якщо ви тільки починаєте бити кланового боса, за рахунок того, що у нього є зменшення атаки на А1, він досить живучий, у нього є бонус щита союзників, який дуже сильно продовжує життя вашій команді. В цілому, як на босах, так і на будь-якому контенті, який він допомагає закривати. Плюс контроль, знову ж таки, який допоможе в решті локацій. Так, на цьому моменті масовий призов ми закрили, енергію поки зберігаємо, а часточки реліквії, власне, будемо починати крафтити. Значить, для крафта у нас є прям величезний, значить, вибір з того, що саме ми хочемо. Давайте два слова про те, що б ми хотіли бачити. Значить, якщо ми кажемо про те, що у нас є фракція, клан, Химера, арена і нова подія. Химера так. Ну, ці ми будемо бачити в будь-якому випадку. А тут із цікавого конкретно мені є рідкісні, але швидше все ми їх так і отримаємо. Оцей цікавий. Якщо випадуть зорі Дженан, буде чудово. Можливо, я подумаю з приводу того, щоб грати якоюсь швидкісною командою, але навряд чи. З інших реліків мені, якщо чесно, не вражають обидві легендарки, так само з епіками. Так, кланові, цей непоганий, інферносфера ще одна була б досить непогана, просто за рахунок того, що вона дає опір. І як я зараз бачу, є прям кілька персонажів, яким я був би не проти бустанути опір саме таким чином, саме через реліквію. Ну і, власне, цикл відродження, якщо якимось чином я витягну його на Анкору, це буде дуже-дуже толково. Так, решти, ну, на війнах фракцій. Ворон непоганий. По решті, в принципі, таке собі. Так. Власне, як ми їх будемо комбінувати? Значить, почнемо з того, що в більшості своїй я їх буду комбінувати з химерними частками, тому що химерні реліки все-таки одні з топових. І ми будемо пробувати робити щось на зразок того. Тобто робити різні шанси в одному. Чи я буду робити так на всіх, побачимо, але принаймні на рідкісних у нас є дуже велика кількість комбінацій з того, що можна між собою поєднувати, тому погнали. Так, і ми відразу дістаємо, власне, рідкісну те, що я хотів, грозова корона. Як на мене, дуже хороша історія під якогось саппорта, під персонажа, якого ви хочете залишати як танком, та який має, власне, всмоктувати в себе багато шкоди. По суті, це аналог пасивки Вергіса, і це дуже сильний ефект, як на мене. Так, давайте пробуємо ще раз. Та сама схема.
Це не дуже гарно. Що у нас далі? Ще одна корона, добре. Побачимо ще насправді, чи буде у мене достатньо персонажів, на яких я хочу її покласти. Так, дзвін, навіть якщо ви не використовуєте ефект, просто як додаткова точність, бо не забуваємо, якщо ви не використовуєте жодного реліка на персонажі, ви втрачаєте характеристики. Тому навіть якщо вам не корисний жодний ефект, просто за рахунок додаткових статів я дуже рекомендую підбирати певні реліквії. Чашка корисна тільки тим, що бісить мене трошечки менше, ніж завжди, тому що стала набагато рідше приходити, за що ми їй дуже вдячні. Але поки що нічого прям дуже цікавого. Так, химерка знову ж таки. Це все ми бачили. Чашка, дякую. Ми тільки про тебе перестали говорити, а ти знов про себе нагадуєш. <laughs> Ну, зате поприходило прям реліквії на корм. Стільки, скільки треба, майже. Зараз ще з новим патчем трошечки збільшиться кількість базальту, тому, можливо, нарешті в якомусь широкому вжитку з'являться високорівневі реліки. До речі, молот загибелі. Молот загибелі — толкова річ. Мені здається, що оця частинка про оглушення, вона все ще ігнорує опір. Ну, тобто, у нас був патч якийсь час тому, який нерфив таку ж історію на буревіснику та на міфічній реліквії, але жодного слова не було про молот загибелі. Тож в мене є враження, що це оглушення, воно досі не вимагає точності. Тож, будь ласка, якщо ви використовуєте, є якась додаткова інформація, ви цей черканіть в коментарях, прям цікаво буде послухати ще інших власників. Так, інферносферка та для опору корисно. Поїхали епіки. Сфера. Сфера. Є кілька запасних. В цілому, як один з реліків мати на аккаунті його корисно, але це не той ефект, який прям життєво необхідний на тій самій арені. Тобто це швидше приємний бонус. Хоча є деякі моменти з сюрпризом, коли, наприклад, ваш нюкер може якимось чином вкрасти, наприклад, камнешкіру та з ворога. І це трошечки перевертає бій. Так, і пішли назад. Рідкісні. Пабам. Еліксир. Еліксир, до речі, та штука, якої мені трошечки не вистачало, в тому плані, що він в мене був тільки один от на моменті, коли фармилась кроса, і коли він був прям необхідною частиною білда. Тому подивимось, чи я знайду ще персонажа під нього, але як мінімум двох вже точно є. І, можливо, ще третій теж на когось залетить. Так, що у нас виходить? Лишилось. Лишилось по два крафти.
Давайте тоді таким чином його робити. Таке собі вийшло, нічого страшного. Такс. І тепер маленька перервочка, і після неї продовжимо. А тепер до спонсора цього відео. Проект «Дронопад». Це те, що збиває російські БПЛА і рятує життя. Фонд «Повернись живим» забезпечує підрозділи всім необхідним для перехоплення. Від FPV і засобів зв'язку до авто та джерел живлення. Твій донат – це мінус ворожий дрон і плюс до нашої безпеки. Скануй код на екрані або переходь за лінком в описі. Кожна гривня – це дуже відчутний результат. Долучайся, зробимо небо безпечніше разом. Зараз виводжу ще окремо мій донат, будь ласка, долучайтесь до підтримки. Повертаємось до відео. Тепер переходячи до частини, яку, я сподіваюся, буде більш результативна і принесе нам, можливо, навіть пару міфіків. Власне, плюс-мінус та сама пропорція, але так як у нас менше, особливо легендарних і міфічних часток, то ми будемо їх міксувати з того, що є. Тому поїхали спочатку з епічних. Давайте по старій схемі. Так, корона. Корона хорошо. Корона — це, принаймні, непоганий епік. Цих книжок вже насправді трошки багато. Я б ще не назвав цю книжку там рівня чаші, але вона вже наближається. Так, щось нове. Заповнення шкали. Т-т-т. Окей. Подивимося. Все одно поки що є велике питання, чи краще це, ніж умовне відбиття для арени, але спробуємо потестити. Можливо, в якихось PvE режимах воно десь трошки кращий результат. Оцих постатей демона вже, мені здається, занадто багато. Прям too much. Такс. Власника атакують, мене десь збільшує захист, ну, понятно. Це на покращення інших реліквій, я би сказав. Ще одна корона. Корону, напевно, вже забагато. Тобто, по-хорошому, ти скільки хочеш там. Корони дві, якщо три є на кого вдягати, то це вже, напевно, занадто. <laughs> Такс. Давайте тепер те саме з клановими. Арена і подія. Крута штука, всі ви знаєте, але в мене він сьомий, ну, коротше, вже далеко навіть не п'ятий, вже там друга команда арени пішла з цими скіпетрами, але в мене є відчуття, що вони все ще дуже ефективні, принаймні для 3 на 3 або, можливо, захистів облог, тому гріх жалітись. А на відміну від цієї реліквії, на яку якраз треба жалітись, бо вона ні про що. Так, а чи хочу їх змішувати з клановими? <laughs> Так, давайте змішувати. Ми отримаємо трошки більше шансів на можливі варіанти як подійних, так і кланових. Хоча насправді подійні мені більш цікаві, аніж кланові реліки. Тому я все-таки сподіваюся, що подійних нападає трошечки, трошечки більше, і вони будуть значно ефективніші. Але падають постити демон, хоча, в принципі, досить притомна кількість епіків нам випала. Тому, знову ж таки, нема на що жалітись. Так, легендарки. Поїхали дивитись. Тут у нас, перше, мають бути гарні шанси вже і на міфік. Тому міфік, якщо що, вже пора. Пора приходить. Серп дуже толковий на героях, які можуть з додаткового ходу вбити і походити повторно, або на Вуконгу. В мене він вже є, тому в мене нема такої прям радості, але якби не було, напевно, я б прям порадів би. Рука спустошення. Дуже крута штука. Знову ж таки, в командах, які ходять від другого ходу, бо так як ми все ще не бачимо, які реліквії на чужих героях, ми не розуміємо, чи це може опірний герой, може прокнуло 3%, а може спрацювала рука. Тому в плані рандомності прям хороша історія в захисті. В атаці дуже не люблю її, бо знову ж таки не зрозуміло, що воно спрацювало. Сферку ми вже бачили сьогодні. Давайте отакий мікс зробимо наостанок. Еліксирчик. Еліксирчик не дуже. Так, і що? Першим ми навіть поставимо ці прекрасні не шматки піци, про які я все ще жаліюсь, але що, зірки прийдуть? Як вони там? Зірки Зорі Джинан. Давайте, давайте, давайте. Ми вас чекаємо, зорі! Так! А оце цікаво. Оце цікаво. З цим вже можна щось думати. Це не топ. І до цього є багато питань. Але з цим можна щось крутити в захисті. І це перший міфічний релік на аккаунті. Тому, як там, я вас всіх вітаю з тим, що ви були поруч зі мною в цей момент. А залітайте на стріми. Ми, власне, тепер стрімимо не тільки на Ютубі, а й на Twitch, тому я буду радий вас там бачити. Лінка буде в описі. Дякую вам за увагу. Знову ж таки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Побачимось вже скоро. З вами був Сан, до зустрічі, допомагайте ЗСУ.